Вітаємо на каналі Хроніки Знань. Сьогодні спробуємо розв'язати разом математичні загадки. Всього 15 загадок, що поділені на три рівні складності. Після кожної загадки буде час для роздумів. За 5 секунд до відповіді з'явиться звук таймера. Вирішуйте загадки без поспіху. Ставте відео на паузу, щоб добре обдумати відповідь. Шукайте нестандартні рішення. Записуйте чи малюйте схеми для кращого розуміння. Не бійтеся помилок, вони допомагають навчитись. Перший рівень – розігрів. 10 секунд на роздуми. У хліві 17 овець. І всі, окрім 9, пішли. Скільки залишилося? 9. Число х, яке при множенні і діленні дає знову це ж число. Число 0. На столі лежать 4 яблука. Ти взяв 3. Скільки яблук у тебе? 3 яблука. Скільки бананів можна з'їсти на порожній шлунок? Один банан. Яке число отримуємо, якщо помножимо всі цифри телефону? Число 0. Другий рівень. Набір обертів. 30 секунд на роздуми. Знайти три числа, які мають однакову суму і однаковий добуток. Числа 1, 2, 3. Книга на поличці четверта зліва та шоста справа. Скільки книг на полиці?
9 книг. Яке найменше ціле число, яке є семикратним сумі своїх цифр? 21. Коли мені було 8 років, мій батько був старший за мене на 31 рік. Тепер він вдвічі старший за мене. Скільки мені зараз років? 31 рік. Скільки складає 1 друга 2 третіх 3 четвертих 4 п'ятих 5 шостих 6 сьомих 7 восьмих 8 дев'ятих 9 десятих від тисячі? 100. Третій рівень. Режим турбо. 60 секунд на роздуми. У кімнаті 20 людей. Кожен потиснув руку кожному. Скільки потискань рук було?
190. Як записати рівність із чотирма дев'ятками, щоб отримати 100? 99 плюс 9 розділити на 9. Як відміряти точно 4 літри води за допомогою відер на 3 і 5 літрів?
Наповни 5-літрове. Потім перелий із нього 3 літри у менше. Залишиться 2 літри у великому. Тоді вилий менше і перелий ті 2 літри у нього. Потім наповни велике й долий до меншого ще 1 літр. Тепер у результаті у великому 4 літри. За допомогою лише цифри 8 та операції додавання склади число 1000. 888 плюс 88 плюс 8 плюс 8 плюс 8. Дві качки стоять перед двома іншими. Дві качки стоять за двома іншими. І дві качки стоять збоку з іншими двома. Скільки всього качок? 4 качки. Вітаємо, ми дійшли до кінця. Чи всі розв'язки зійшлися з вашими? Скільки вийшло правильних відповідей? Пишіть у коментарі. Не забудьте поставити лайк та підписатись. До нових зустрічей!